Друзі, вітаю! Я Євген Довженко. В попередньому відео ми розглянули, що таке система Power B I, чому вона є такою популярною на ринку і чому все більше компаній впроваджують свою бізнес-аналітику в системі Power B I. Сьогодні на дуже маленькому, але реальному прикладі подивимося впровадження звіту Power B I від створення звіту до налаштування ролей та автоматичного оновлення в сервісі Power B I. А також в кінці розкажу та покажу реальний кейс в нашій компанії, як ми перенесли звітність по відділу продажів з Excel до Power B I. Уявімо собі маленький вигаданий кейс. У нас фінансова компанія, і нам потрібно аналізувати динаміку курсів гривні до іноземних валют. У нас є два менеджери, кожен з них відповідає за певну групу іноземних валют. Запускаємо файл Power B I Desktop на комп'ютері і зберігаємо його десь. У нас буде дуже простенька модель з однією таблицею. Перше, що нам потрібно зробити, це мати стовпчик з датами. Переходимо в редактор Power Query та створюємо нове джерело, пустий запит. Назвемо його курси валют, і в рядку формул нам потрібно отримати список дат, а дати це числа. Я подивився, що перше січня дві тисячі двадцять третього року відповідає числу сорок чотири тисячі дев'ятсот двадцять сім, а за останню дату візьмемо перше вересня дві тисячі двадцять третього року, це число сорок п'ять сто сімдесят. Але ми зробимо так, щоб остання дата була завжди поточна дата на момент перегляду звіту. Перетворюємо це в таблицю. Повертаємося на перший крок джерело. Першу дату, число, яке відповідає першій даті, залишаємо фіксованим, а замість числа, яке відповідає останній даті, ставимо формулу, яка буде обчислювати це число на основі поточної дати. Тут використовується функція datetime крапка localnow, яка дає поточну дату. Тепер у нас остання дата завжди буде обчислюватися і буде поточною. Тепер повертаємося на останній крок, перетворюємо цей стовпчик тип даних в дата, в дата. Маємо дати насправді вже, ну і називаємо стовпчик дата. Будемо отримувати дані з сайту Мінфін. Ось ю ар ел-адреса сайту Мін-, Мінфін. Тут можна обирати дату за будь-який період часу, але зверніть увагу, що коли ми обираємо дату за певний період часу, то ю ар ел-адреса трошки змінюється, а саме в кінці додається саме дата, дата обраного дня, і відповідно існує на сайті для кожної дати, для кожного дня сторінка з курсами валют. Ми цим користуємося. Отже, нам потрібно скопіювати ю ар ел-адресу, створити новий запит, нове джерело до сайту в інтернеті, вставити ю ар ел-адресу І обрати потрібну таблицю із списку таблиць, які знаходяться на цій сторінці сайту в інтернеті. Наша таблиця насправді це таблиця один. Запит назвемо курси. Далі нам тут потрібно зробити перший рядок заголовками стовпців і трошки попрацювати з останнім стовпчиком, тому що дані тут не чисті, тут де-не-де потрапили добові зміни у курсах валют, і відповідно тут відображається нечисте число. Отже, ми обираємо цей стовпчик, нам потрібно виділити число, яке на початку знаходиться. Тобто виділити все, що до крапки, перш за все, перетворення, видобути текст перед роздільником, роздільник крапка. А також те, що перед рисочкою. Ще раз видобути текст перед роздільником, роздільник рисочка. А також перетворити тип даних цього стовпця на десяткове число. Подібні дії зробити із стовпцями покупка та продаж. Маємо тепер в чистому вигляді у трьох стовпцях. Перейменуємо стовпці купівля, продаж та ен бе у. А далі нам потрібно, щоб це була таблиця з двома стовпчиками, з трьома стовпчиками. В першому стовпчику валюти, в другому стовпчику ознака купівля-продаж чи курс ен бе у, і в третьому стовпчику курс. Отже, користуємося операцією скасувати згортання стовпців, зведення стовпців. Маємо те, що хотіли. Цей запит нам дає курси валют для однієї дати, з однієї сторінки сайту. Але нам потрібно на кожну дату. Отже, підхід який: ми перетворюємо цей запит у функцію і зробимо так, щоб для кожної дати ця функція викликалася і давала курси валют за цю дату. Перетворюємо у функцію. Для цього переходимо на вкладку «Подання», розширений редактор. На початку додаємо назву параметра, який ця функція буде приймати, наприклад, data text, як текст він має бути. І далі нам потрібно на початку задати дві змінні, а саме ю ар ел-адреса основна частина дорівнює і основна частина ось тут у нас є на кроці джерело. Копіюємо, вставляємо. Так, а також потрібна змінна, яка буде містити повну ю ар ел-адресу, також з датою. Назвемо її просто ю ар ел. Дорівнює. Вона повинна складатися з ю ар ел main. Далі причіпляємо те, що ми передамо у цю функцію у вигляді параметру dataText, це буде дата ось в такому вигляді. Відповідно, dataText причіпляємо і причіпляємо ще рисочку. Тепер нам потрібно джерело замінити в джерелі, яке є просто фіксованою ю ар ел-адресою, на назву змінної ю ар ел. Тиснемо на готово. Тепер повертаємося до запиту курсу валют, і нам до кожної дати потрібно додати відповідні таблиці з курсами валют. Як ми це робимо? Ми перш за все маємо перетворити дату в той формат, в який приймає ю ар ел-адреса, тобто рік, рисочка, номер місяця, рисочка, номер дня. Відповідно, створюємо перш за все такий стовпчик. Це додавання стовпця, строюваний стовпець. І щоб з дати отримати ось той текст, ми створюємо ось таку формулу, яка що робить? Яка бере year, рік, тобто з дати отримує, Бере окремо місяць, отримає з дати і отримує окремо день з дати. А також ще перевіряється, чи номер місяця менше десяти, якщо так, то додається нуль на початку. Так само для дня. Якщо номер дня менше десяти, то додається нуль на початку. Отже, тиснемо на ОК, отримуємо ось такий стовпчик з датами в тому форматі, в якому буде приймати наша створена тільки що функція, що дає курси валют, таблицю з курсами валют за добу. Перетворюємо цей стовпець в формат текст. І наступне, що нам потрібно зробити, це відповідно створити обчислювальний стовпець, додавання стовпця, настроюваний стовпець. І наша формула – це просто виклик функції, яка у нас називається курси. І вставляємо параметр ось цей стовпчик, що ми тільки що створили. Тиснемо на ОК і чекаємо, поки завантажаться дані зі всіх сторінок за всі дні поточного року. Отримали стовпчик з об'єктом table, тобто для кожної дати є таблиця. Де-не-де у нас є помилки, тобто відповідно немає курсів валют, напевно, на ці дати, тому ми відфільтруємо дати з помилками, видалити помилки та розгорнемо останній стовпець. Дістанемо всі стовпці звідти. Тепер залишається змінити типи даних для стовпців. Цих два – це тип даних дата, а останній – це десяткове число. Також перейменувати стовпчики. Валюта – це операція буде, а це курс. І тепер можемо завантажувати цю таблицю в нашу модель даних. Готово. Тепер маємо в моделі даних у нас одну таблицю, найпростіша модель даних. В табличному поданні налаштуємо формати відображення даних, наприклад, дат по-іншому. Створимо обчислювальний стовпець, в якому буде у вигляді одного значення назва валюти та операція. Створимо міру, яка буде представляти безпосередньо курс валюти. Налаштуємо її формат. Додамо основну візуалізацію графік. Коли розташовуємо в легенду валюта операція, звичайно, у нас дуже багато ліній для кожної валюти, для кожної, кожної операції. Але ми зробимо так, щоб можна було на роздільниках обирати тільки певні валюти. Відповідно, додамо ці роздільники. Роздільник валюта. Налаштуємо його.
та роздільник для операції. А також додамо роздільник, щоб можна було обирати певний інтервал дат. На нього, відповідно, розміщуємо дати. Тепер можемо обирати будь-яку валюту і дивитися по неї динаміку по трьом операціям, точніше, продаж, купівля та курс ен бе у. Дещо налаштуємо дизайн графіка, змінимо назву на, наприклад, динаміка валют, курсів валют, додамо, наприклад, тінь та заберемо під вертикальної осі. Так само і з дизайном роздільників. Додамо ще фонову картинку та налаштуємо її прозорість. Організуємо також можливість переходу зі сторінки звіту безпосередньо на сайт ен бе у з поточними курсами валют та на сайт Мінфіну. Для цього вставимо дві картинки: логотип Національного банку України, а також логотип сайту Мінфін. Та налаштуємо перехід за ю ар ел-адресою, а також для логотипу сайту Мінфін. Перевіряємо, як працює. Відбувається перехід на сайт ен бе у з поточними курсами валют та Мінфін, відповідно на сайт Мінфіну. Перейменуємо сторінку звіту на динаміка курсів. Та нарешті додамо дві ролі. Дві ролі з різними рівнями доступу до даних, які призначимо двом менеджерам. Один буде відповідати за одну групу іноземних валют, а інший за другу. Керувати ролями, створити роль. Перша роль назвемо валюти група один і створюємо умову. Для цієї ролі валюта повинна бути долар ю ес ді, а також в цю групу буде входити євро, а також в цю групу буде входити джі бі пі, Great Britain Pound, британські фунти стерлінгів. Тільки операції не AND, а O. І створюємо другу роль валюти група два. Сюди буде входити швейцарські фунти, це сі ейч еф, а також ще одна валюта польські злоті. Перевіряємо роль, зберегти. Звіт готовий, можемо публікувати його в сервісі Power BI. Опублікувати. Обрати робочу область, де працює команда людей, в яких має бути доступ до цього звіту. Відбувається публікація. Готово. Тепер переходимо на портал Power BI нашої компанії, знаходимо робочу область, в якій опублікували цей набір даних, і ось він є, набір даних і відповідний звіт. Наступне, що потрібно зробити, це призначити ролі користувачам через захист. Ось наші дві ролі. Перша роль назначаємо певному співробітнику її, і друга роль Так само назначаємо іншого співробітника. Зберігаємо. Даний набір даних не вийде налаштувати автоматичне оновлення, але в разі, якщо це потрібно зробити, ми це робимо наступним чином. Переходимо в параметри набору даних, і тут є розділ Refresh, де ми можемо налаштувати або кожний день, або певні дні тижня, призначити час. Якщо кілька днів на день вимагається оновлення, то можемо додавати тут кілька моментів часу. І тепер цей звіт у нас є на порталі, можна в нього перейти і попрацювати з ним. А зараз хочу розказати та показати реальний приклад, як аналізувалася робота відділу продажів в Excel і що тепер маємо в Power B I. Це інструмент керівника відділу продажів для аналізу роботи менеджерів, який вівся в Excel. На кожний місяць тут був окремий файл, в якому є результати попереднього місяця, а також аркуші для кожного дня, тижня, півмісяця та, відповідно, результати за місяць. Основні частини – це план-факт, друга частина – це результати дня, кількість покупок, на яку суму, середній чек. Нижня частина – це розподілення угод з клієнтами по етапам, також конверсія в продажі і так далі. Хоча частина даних тут тягнеться автоматично, все одно, як мінімум, кожний день потрібно додавати новий аркуш дня, новий тиждень і так далі. Після перенесення в Power B I це перетворилося в багатосторінковий звіт з купою аспектів роботи, роботи відділу продажів. Підкреслюю, що це звіт, а не дешборд керівника, тобто розрахований на людину, яка буде інтерактивно взаємодіяти з елементами звіту, вдивлятися в показники, тому так багато різних візуальних компонентів. Дані сюди потрапляють з багатьох джерел: сі ар ем-система, база даних, сервіс телефонії та інші. Звіт автоматично оновлюється кожен день, двічі на день, зранку та в обід. І, відповідно, перша сторінка, основна тема – це план-факт. Тут різні аспекти, скільки залишилося до виконання плану, який відсоток виконання, середній чек по кожному менеджеру, можна обирати період за конкретний день. Наступний аркуш – розподілення лідів по менеджерам, дзвінки, як менеджери спілкуються з клієнтами, швидкість обробки лідів по частинам дня, як швидко менеджери реагують на нові заявки, потижнево основні показники також по кожному менеджеру, середній чек, оплати, конверсії, те саме тільки вже на кожний день, ел ті ві, рахунки, оплати детально, середньоденні та попередні періоди по етапам угод, задачі менеджерів, відкриті, закриті, протерміновані, непротерміновані, аналіз цільової аудиторії з можливістю обирати продукти окремих менеджерів, тривалість стадій, на якому етапі яку кількість днів знаходиться відповідна кількість лідів та аналіз конверсій за період, що аналізується, за попередній період, період. Так само це все по менеджерам, по продуктам, можливістю фільтрувати, відбирати, дивитися, вибирати періоди різні часу і аналізувати.
А зараз, друзі, хочу подякувати всім за те, що заповнили анкету і прислали мені купу питань, що б ви хотіли знати, що турбує, що цікавить з Power B I. Питань дуже багато, я згрупую їх за темами і в наступному відео спробую розглянути найбільш типові питання і дати відповіді на них. До зустрічі в наступному відео.